Гомоніла, про неволю свою гомоніла, та скусала си губи у кров. Україна, змордована моя Україна, ти поругана, згноблена знов.
Амброс – это пример воина нового поколения. Он по-настоящему любил свою землю, был умный и храбрый. Наши дети будут вспоминать таких, как Амброс. Слава Украине!
На жаль, що ми зібралися саме в такий момент. І дуже жаль, що саме загинуть такі люди. Тому що це справді гідна людина, та людина, яка повинна зараз жити, та людина, яка повинна формувати нову націю, нове суспільство, є, повинна була стати елітою цього суспільства. Але я все одно вдячний за ті дні, хвилини, секунди, які провів разом з ним. Він багато в чому мене критикував і повчав, і за це я дуже йому вдячний. Можна сказати, що він був також і вчителем для мене. Я вірю в те, що він займе гідне місце серед богів і предків, тому що він це заслуговує. Я вдячний йому за все. Дуже вдячний.
Ви були у відпустці, правильно?
Так.
І як вам зараз повертатись? Хочеться, не хочеться?
Ну, з однієї сторони, не хочеться, тому що вдома розслабився, вдома все класно, добре, але з іншої сторони, у нас там друзі залишились, у нас там залишилось багато хороших людей, звичайно ж, якби не закінчена робота. Є ціль, до якої ми ще, на жаль, не дійшли, і тому лишати це на півдорозі не можна. Ну, тому вертаємося, щоб закінчити все.
Я тобі все, що маю, віддам, я загину. Я за волю свою безсину загину. Та не дам подолати тебе ворогам. І тоді запанує у твоєму краї Благодатна та вільна доба.
Благодатна та вільна доба.
Не холопи, господарі станемо, знаю, що звільниться навіки Україна моя. Україна, я твій вірний солдат, Україно, я тобі все, що маю, віддам, я загину. Я за волю свою без сину загину, та не дам подолати тебе ворогам. Україно, я твій вірний солдат, Україно, я тобі все, що маю, віддам, я загину. Я за волю свою без сину загину, та не дам подолати тебе ворогам.